Нам сподобалась зустріч, було дуже цікаво, ми дізналися багато нового.
Мені дуже сподобалось. Це було дуже круто.
Я Сергій Пантюк, поет, прозаїк, видавець, перекладач і з першого дня повномасштабки військовослужбовець зе ес у. Тому я стараюсь поза ніби службою, поза війною бути саме позитивним і старатися донести, що ми такі є. Це неправда, що там про нас щось кажуть, думають, хтось то начхати. Ми такі, ми класні, ми, ми любимо одне одного, ми здатні стати пліч-опліч, ми здатні на все, знаєте. І тому очікує біда кожного, хто з'їсть мене. У мені страшна отрута, будь уважним, не бери, з печерицею не сплутай, з нею ми, як дві сестри. Роздивись, запам'ятай і далеко минай.
Е, Мене звати Олександр, та мої враження від цієї зустрічі дуже великі, тому що ця людина мені відложиться в пам'яті, його історії, як він почав писати, дуже було все цікаво.
Діти, ви знаєте, вони, вони щирі, вони ще не в тому віці, щоб вже лукавити. Я відчував інтерактив, вони зразу сприйняли, на хвилю зайшли і дуже класні, і зрештою на запитання класні, правильні. Так що я дякую дуже за організацію цієї зустрічі.